Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – створення лінійних алгоритмів. Сьогодні ти дізнаєшся, як змінювати вигляд об'єктів у середовищі Scratch, якими є команди зміни вигляду спрайта, як змінювати тло сцени, як зберігати створений у середовищі Scratch файл. Звісно, що потрібно дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. Ми з вами будемо працювати, як і в минулому році, з середовищем, яке або можна завантажити на сайті Scratch за посиланням або QR-кодом, або використовувати таке ж середовище онлайн. Встановлене на комп'ютері середовище Scratch можна завантажувати з головного меню за допомогою кнопки «Пуск», далі знаходимо Scratch Desktop, або за допомогою значка на робочому столі. Ти знаєш, що алгоритми в середовищі Scratch створюють за допомогою команд, які об'єднані у групи. Тобі вже доводилося використовувати команду, коли натиснуто зелений прапорець, для того, щоб розпочати алгоритм. Як у середовищі Scratch запустити алгоритм на виконання? А як зупинити його? Давайте це згадаємо. Для того, щоб запустити проєкт, нам потрібно натиснути на ось цей зелений прапорець. Для того, щоб зупинити, у нас є ось така кнопочка. Ми можемо з вами перейти на повний екран, щоб побачити весь проєкт на повному екрані. Виконавець алгоритму в середовищі Scratch називається спрайтом. За замовчуванням спрайт 1. Далі ми можемо побачити сцену, де буде виконуватися алгоритм. І тут ми можемо налаштувати властивості спрайта, <clears throat> тому що спрайт, як і кожен інформаційний об'єкт, має свої властивості, і ми їх можемо змінювати. Ми можемо змінити розмір, ми можемо змінити напрям, ми можемо його сховати, ми можемо обрати інше ім'я цьому спрайту, або ми можемо налаштувати, де саме буде розташовано цей спрайт на сцені. Ось тут внизу ми бачимо, що які спрайти у нас тут є. Поки що тут один спрайт.
Давайте згадаємо, що називають спрайтом у середовищі Scratch і які вони мають значення. Тільки що я про це говорила, тобто це є назва, вигляд, видимість, невидимість, розмір, розташування по горизонталі і по вертикалі на сцені і напрямок руху. Ви вже знаєте, що додати ще один спрайт можна за допомогою вказівки «Обрати спрайт». Ми можемо з вами завантажити зображення з файла. Також ми можемо скористатися запропонованим зображенням, яке сама програма нам запропонує, або намалювати зображення у графічному редакторі, який вбудований в середовище Scratch, або ми можемо обрати зображення з бібліотеки зображень, які є саме у цій програмі Scratch. Але подібний список можна використати і для того, щоб поміняти вигляд, образ обраного спрайта. Для цього у вікні середовища обирають вкладку «Образи». Деякі спрайти мають кілька образів. Наприклад, наш звичайний котик, який у нас є, рудий кіт, має за замовчуванням два образи. Але іншим спрайтам ми можемо також додати образи. Для цього, коли ми натискаємо кнопку «Образи», ми можемо ось тут додати ще один якийсь образ і обираємо образ, який є. Ми можемо додати його за допомогою фото, або ми можемо додати так, як ми додаємо звичайних спрайтів, або домалювати, або, можливо, з бібліотеки обрати, або з вашого пристрою. Як же змінити образ один спрайта на образ 2? І як це відобразиться на сцені середовища Scratch? Подивіться, будь ласка, ось тут у нас є зміна образів, і ми бачимо, що якщо б ми пересували ці образи, то було б відчуття, що наш рудий кіт іде. Змінювати вигляд об'єктів можна за допомогою команд групи «Вигляд». Наприклад, для спрайта «Рудий кіт» команда «Привіт», говорити «привіт» 2 секунди, може видавати ось такий результат. Наш кіт рудий буде говорити «привіт».
Команда "Подумати" буде видавати ось такий результат. Або команда "Наступний образ" буде видавати нам результат переключення на інший образ кота. І буде здаватися, що наш спрайт якби іде. Подібно до спрайтів можна змінювати також тло сцени. Для цього ми можемо обрати варіант "Змінити тло" і за допомогою вигляду ось тут обрати саме, що ми будемо змінювати. Або змінити тло, яке у нас вже є, на якесь інше тло, яке ми сюди завантажимо, або змінити тло на інше, яке ми завантажимо, та чекати, або просто переключати на наступне тло. Як же ми додаємо тло сцени? Для цього ми обираємо ось цю кнопку і обираємо тло, яке нам потрібно. Ми можемо обрати тут саме тло і після цього завантажитись або зробити фотографію, або завантажити з вашого пристрою, або те, що запропонує програма, навіть намалювати ми зможемо це тло, або за замовчуванням те, що нам потрібно з бібліотеки цієї програми обрати. Далі, після того, як ми виконаємо все, що нам потрібно у скретчі, <clears throat> ми можемо зберегти цей файл на свій пристрій. Для цього ми натискаємо кнопку «Файл» і вивантажуємо цю програму собі на пристрій, на свій комп'ютер. Трошки цікавинок. Популярна дитяча гра «Конструктор Лего» з'явилася в 1949 році в Данії. Назва конструктора походить від словосполучення «Leg godt», що в перекладі з датського означає «граємося з задоволенням». Спробуйте відповісти на це завдання, запитання з поданих команд. Збери скрипт для малювання поданої фігури. Пронумеруй команди в необхідному порядку. Для цього натисни на паузу, спробуй виконати це завдання і потім ми перевіримо.
Сподіваюся, що ви виконали це завдання. Давайте будемо перевіряти. Перше, що ми робимо, це обираємо додаткове розширення колір олівець, да, і обираємо саме колір олівця, який нам потрібно. Далі нам потрібно опустити олівець для того, щоб він міг малювати. Після цього ми переміщуємося на 6 кроків, далі повертаємо на 90 градусів по годинниковій стрілці. Після цього знов переміщуємося на 6 кроків, повертаємо на 90 градусів проти часової стрілки. Далі ми знов переміщаємося на 6 кроків. Ось такий алгоритм цього завдання. Ну і тепер не забувайте, по-перше, про фізкульт-хвилинки, які вам потрібно виконувати. І після того, як ви відпочинете, спробуємо виконати завдання домашнє. Домашнє завдання буде таким: різноманіття природи. Для цього нам потрібно буде в Скретчі скласти алгоритм, за яким виконавець подорожує планетою, називаючи 4 різні природні дива. Дій за такою інструкцією. Перше. Добери виконавця, який має два образи. Це навіть може бути наш рудий кіт. Далі. Зміни тло сцени на образ природи. Додай ще три образи. Склади алгоритм зміни вигляду виконавця та зміни образів сцени. Використай такі команди. Перша, коли натиснуто прапорець. <clears throat> Далі говорити гори, це диво природи. Далі змінювати на наступний образ і змінити тло сцени. І зараз я покажу, як це може виглядати. Перше, що нам потрібно зробити, це перейти на Scratch. Нагадую, як це зробити. Набираємо в пошуковому рядочку Scratch і переходимо по посиланню. Нагадую вам, що ви можете зареєструватися на цьому сайті, і тоді ваші всі проєкти, які ви будете створювати, будуть зберігатися у вашому кабінеті. Але якщо вам не хочеться цього робити, то ви можете просто розпочати творити. І ви переходите саме на сторінку сайту Scratch. Ви можете в налаштуваннях обрати мову, якою ви будете працювати, і після цього виконувати алгоритм.
Наприклад, мій алгоритм ось такий. Для цього я, по-перше, додала 4 тла. Подивіться, будь ласка, у нас вони є. Коли я натискаю на тло, ви можете побачити, що я додала 4 різних тла. Перше, друге, третій і четверте тло. Ось такі вони, да? За допомогою чого я це зробила? Просто коли ви обираєте тло, то тут ви можете додати. А ці всі 4 тла ви можете знайти у бібліотеці, тобто обрати тло і обираєте те, яке вам сподобається найбільше, не обов'язково такі, як у мене. Нагадую вам, що також ви можете додати іншого спрайта, у якому два образи. Для цього ви можете подивитися, ось, наприклад, дівчинка теж має два образи. Якщо ви додасте <clears throat> якийсь спрайт, ну, наприклад, який ми можемо ще додати. Наприклад, ось такий. Ви можете на нього натиснути, зайти в образи і подивитися, скільки у нього образів. Ось тут ми маємо вже два образи у цієї папуги. Я його приберу, тому що в мене вже готовий <clears throat> цей алгоритм. І ви можете побачити, як це працює. Подивіться, будь ласка, що у нас виходить. Зараз я на виконання натисну. Ось гори, ліс, зима під водою. І він змінює образи і змінюється фон. Ще раз. Гори, вибачте, ліс, зима під водою. Ось так все це змінюється. Я сподіваюся, що це було зрозумілим. Далі нагадую, як ви можете мені надіслати. По-перше, ви можете завантажити, вивантажити на ваш комп'ютер те, що ви складете. І далі цей файл мені надіслати у Classroom. Або хоча б просто зробити скриншот вашого екрану. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Тепер ви знаєте, як може змінюватися образ, як змінюється тло, і зможете виконати це завдання. Дякую за увагу. До побачення!